Мене звати Руслан, я командир невеликої групи розвідки у складі Збройних сил України. Це трапилося на Харківщині, де наша група тримала спостережний пункт на межі сірої зони. Ми знаходилися на ізольованій позиції уже третю добу, коли ситуація стала критичною. Наше завдання полягало у зборі даних про переміщення ворожих підрозділів. Уночі ми отримали повідомлення від штабу. Велика група окупантів вирушає у наш бік, і вони підозрюють, що тут є спостережний пункт. Шлях для відступу був відрізаний, а наші боєприпаси майже закінчилися. У нас залишалися лише кілька гранат, кілька розтяжок і одна саморобна вибухівка, яку ми називали подарунком. Чи задумувалися ви, що робили б у такій ситуації? Увімкнути паніку? Можливо, здатися? Або спробувати використати те, що є, щоб змінити хід подій? Я зібрав групу. П'ять осіб, усі досвідчені бійці, які знали, що відступу немає. Ми вирішили влаштувати засідку. Єдиний варіант – заманити ворога в пастку, де можна було дистанційно активувати вибухівку. Ми швидко облаштували позицію. Я наказав установити розтяжки у бокових напрямах, щоб унеможливити обхід. Вибухівку ми сховали у старій зруйнованій будівлі, яка виглядала як ідеальне укриття. Наш план був простим – відволікти ворога, заманити його до будівлі і підірвати, коли вони будуть усередині. Ніч була тиха, але напруга наростала. Ми чули, як ворожі солдати наближаються, розмовляючи між собою. Їх було близько двох десятків. Ми відкрили короткий вогонь з укриття, удаючи, що відчайдушно захищаємося. Потім різко припинили стріляти, щоб створити ілюзію, ніби ми відступаємо. Вони повірили. Їхній командир скомандував групі зачистити будівлю. Чи думали вони тоді, що йдуть прямо в пастку? Напевно, ні. Вони рухалися впевнено, вважаючи, що ми уже залишили цю територію. Коли група окупантів увійшла в будівлю, ми активували вибухівку дистанційно. Вибух пролунав настільки потужно, що здригнулася земля. Хвиля диму та уламків здійнялася у небо. Решта ворогів, які лишилися на підступах, почали панікувати і хаотично відходити. Ми використали цю можливість, щоб покинути позицію. Пересуваючися через лісосмугу, ми швидко дісталися до безпечної зони, звідки нас забрала евакуаційна група.
Тієї ночі я зрозумів, наскільки важливо мати холодний розум і діяти злагоджено навіть у найскладніших умовах. Війна – це гра не лише сили, це гра розуму. Часто перемагає той, хто здатен приймати нестандартні рішення. А що б ви зробили, якби опинилися на нашому місці? Чи змогли б ви зберігати спокій і знаходити вихід у ситуації, коли здається, що шансів немає? Чи варто ризикувати життям, щоб виконати бойове завдання, якщо здається, що шансів на успіх майже немає? Як би ви реагували на ворога, знаючи, що ваші ресурси обмежені? Пишіть в коментарях. У таких ситуаціях ми не маємо часу на довгі роздуми. Ми робимо вибір і живемо з його наслідками. Бо на фронті немає права на помилку. Наші хитрощі – це не лише спосіб вижити, а й спосіб показати ворогу, що ми готові боротися до кінця.